Чи закінчиться війна в Україні в цьому році?
Det är slut i sikte eller får vi bereda oss på att kriget eh, fortsätter in på tjugotjugofyra?
Чи продовжуватиметься і в дві тисячі двадцять четвертому?
Du säger om Belarus, tror du att de kommer att inblanda sig i krig?
Що скажеш про Білорусію? Наскільки реальна загроза наступу з боку Білорусії?
Jag har svårt att se det.
Привіт, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі, на Фейсбуці. Зараз я знаходжусь біля військової академії у місті Стокгольм, тут у Швеції. Сьогодні зустрічаюсь з підполковником, викладачем з військової стратегії, військовим експертом, якого звати Joakim Paasikivi. І ми будемо обговорювати, звичайно, питання України, коли закінчиться війна в Україні, яка допомога потрібна для України з Заходу, щоб Україна перемогла. Залишайтеся зі мною, прямуємо до військової академії.
Rysslands anfallskrig mot Ukraina chockerade världen när det inleddes i februari tjugohundratjugotvå.
Загарбницька війна Росії проти України шокувала цілий світ.
Nu är kriget inne på sitt andra år och jag vill fråga Joakim Paasikivi om läget just nu.
Вже більше року триває ця війна. Сьогодні я зустрічаюсь з шведським військовим експертом Joakim Paasikivi і задаю питання, які турбують багатьох українців.
Joakim, han är lärare i militär strategi. Han är överstelöjtnant vid Försvarshögskolan.
Давайте послухаємо його
Hej Joakim.
Hej.
прогнози.
Min fråga, min första fråga är, finns det ett slut i sikte eller får vi bereda oss på att kriget fortsätter in på tjugotjugofyra?
Моє перше запитання – чи закінчиться війна в Україні в цьому році? Чи продовжуватиметься і в дві тисячі двадцять четвертому?
Ja, på båda frågorna. Och, och det beror ju på att läget är inte klart.
Наразі ситуація досить невизначеною, так думаю я, і не тільки я, а також генерали Служби розвідки США, яких я знаю особисто, вважають, що в України є великий шанс на те, щоб зробити вирішальний маневр і навіть перемогти у цьому році, а для цього мають бути певні передумови.
Det, det jag tror och en del andra, framförallt amerikanska militärer, tidigare generaler, så, så att jag är väl ganska gott sällskap, tror att det finns en möjlighet för Ukraina att, att nå en, ett avgörande som skulle kunna vara en seger i år. Men det förutsätter en massa saker. Om det inte blir så, så är risken att det här blir ett långt krig.
Але якщо цього не станеться, то є ризик, що це буде затяжна війна, заморожений конфлікт, як ото на Сході з дві тисячі чотирнадцятого року.
Kanske något som liknar situationen mellan ja, invasionen tjugofjorton och, och tjugotjugotvå. Ett, ett mer stillastående krig.
Важко так відповісти, коли війна закінчиться, ось ці дві альтернативи.
Men eh, svårt att se när det skulle sluta då. Så två alternativ.
Men vad tror du krävs för att Ukraina ska kunna vinna?
Що потрібно Україні для того, щоб перемогти?
Eller om man kan formulera fråga, vad behöver Ukraina från väst för att kriget ska få ett slut?
Яка допомога з Заходу необхідна для перемоги України в цій війні?
Jag, jag tycker första frågan Egentligen bättre, därför att det viktiga är ju att Ukraina för kriget.
Відповім спочатку на перше запитання. Україна вже більше року дає відсіч військам Росії, і тут не можу не згадати успішні операції З С У зі звільнення Харкову, Херсону.
Och, och här har ju ja, med Charkiv-offensiven och Cherson-offensiven, Ukraina har visat att man kan genomföra komplicerade militära operationer framgångsrikt.
Війська України показали всьому світу, що вони можуть успішно виконувати складні військові операції.
Och sen är nästa fråga, ja men vad behöver väst se till att det finns för förutsättningar materiellt, humanitärt, administrativt och ekonomiskt för att Ukraina ska göra det här?
А те, що стосується допомоги з Заходу, то так, звичайно, вона потрібна і її потрібно багато. І гуманітарна, і фінансова, і технічна допомога має надходити безперебійно.
Mer av allt. Det vill säga att den västerländska retoriken tycker jag har gått från förra året, vi får inte låta Ryssland vinna, eh, Ukraina får inte förlora, till att Ukraina måste vinna.
І як на мене, то західні країни чітко дали зрозуміти Росії, що зроблять усе для того, щоб Україна не програла, а перемогла у цій війні. А для цього потрібно ще більше боєприпасів вже зараз, більше амуніції, ще більше систем озброєння, танків, Б Т Р, про які Україна неодноразово просила з лютого минулого року.
Och då behövs det ju mer av allt. Alltså artilleriammunition behövs nu. Det behövs mer ammunition, det behövs mer system av alla typer som redan har kommit. Det behövs de tunga vapnen som Ukraina har bett om sen, ja, sen, sen februari förra året. Eh, stridsvagnarna måste komma i bruk.
Танки і броньові бойові машини повинні бути введені в експлуатацію, і, звичайно, Захід має допомогти посилити протиповітряну оборону України.
Stridsfordonen och övriga måste komma i bruk. Och det måste till ett ökat stöd för Ukrainas luftförsvar.
Також Україні потрібні літаки, вся ця допомога зі сторони Заходу має надходити безперебійно.
Sen kan man diskutera flygplan och annat, men det är en lite senare fråga. Men framförallt det här fortsatta stödet med mer av allt som Ukraina redan har fått.
І безумовно, що Захід має надати Україні гарантії, що допомоги буде надаватися стільки, скільки потрібно.
Och också att det blir ett löfte att det här kommer att fortsätta tills Ukraina vinner.
Tycker du inte att Rysslands strategi är att göra att alla ska tröttna, att väst ska tröttna på kriget i Ukraina och bara sluta bry
Чи не думаєш ти, що Росія сподівається на те, що країни Заходу втомляться від війни і врешті-решт перестануть допомагати?
Ja, jag tror att det är en, ja, jag tror, helt riktigt, jag tror att det är den ryska strategiska idén.
Звичайно, що росіяни на це й сподіваються.
Att man vet militärt i Ryssland att det går inte att, att uppnå en seger.
Вони зрозуміли, що не можуть перемогти на полі бою, вони не можуть позбутися президента й уряду, вони не можуть захопити Україну.
Det vill säga man kan inte få ett regimskifte. Man kan inte erövra hela Ukraina.
Можливо, єдине, що вони можуть, це захопити короткострокова частину Донбасу.
Man kanske kan ta delar av Donbass kortsiktigt.
Єдине, на що вони здатні, це кричати, що анексовані області – це Новоросія, і продовжувати тримати лінію оборони.
Men alternativ två, det är att fortsätta hävda att de illegalt annekterade oblasten, att de är Ryssland, och sen så ska man bygga en försvarslinje och hoppas att tjugotjugofyra, amerikanska valet, tror jag ryssarna hoppas kommer, ja, att det blir någon som vinner där.
Росіяни сподіваються, що в дві тисячі двадцять четвертому році будуть вибори президента С Ш А, і їм буде не до України.
Och att väst då tjugotjugofyra, tjugotjugofem ska helt tröttna på Ukraina.
Вони надіються, що Захід просто втомиться від війни. Це їм не допоможе перемогти, але ризик є, що ситуація буде схожою як на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року або як у Грузії.
Det kommer inte leda till en rysk seger, men det kommer att leda till en situation som liknar det som var i Donbass sen tjugofjorton, det som liknar Georgien, Transnistrien. Det vill säga en frusen konflikt på ryska villkor.
Заморожений конфлікт на умовах Росії. І це, звичайно ж, небезпечно для всього світу.
Och det vore väldigt farligt för, för hela världen.
Ryssland då? Hur kommer den kommande tiden att vara för Ryssland? Hur kommer de att agera framöver?
Росія. Яка наразі ситуація з Росією і який їхній подальший план дій?
Jag tror att de kommer att försöka nå de här alltså taktiska vinsterna de kan. Försöka ta till exempel Bachmut till både där och andra orter.
Я думаю, що вони будуть намагатися здобути певні тактичні трофеї, боротимуться за Бахмут та інші міста Донеччини.
Och, och försöka ta kanske hela Donetsk. Och sen kommer de att bygga försvarslinjen för att se till att den ukrainska kommande offensiven inte ska bli framgångsrik.
Також вони будуть і далі будувати лінію оборони, щоб не допустити контрнаступу з української сторони.
Ja, jag tror inte att de har någon jättestor annan strategisk idé än att ta så mycket de kan, det blir inte så mycket, och sen förlänga kriget tills, ja, tills vi tröttnar eh, i väst.
Не думаю, що в них є якийсь геніальний стратегічний план, крім того, що відірвати якомога більший шматок української землі і затягувати цю війну, щоб Захід в кінці кінців втомився допомагати.
Kommer Putin behöva att gå vid förlust?
Як думаєш, Путін змушений буде відмовитися від влади, якщо Росія зазнає
Vad tror du?
Det där är den kanske mest spekulativa frågan.
поразки у війні?
Så här. Jag har svårt att se att Putin skulle politiskt överleva en förlust.
Найспекулятивніше запитання. Я не уявляю собі, яким чином Путін залишиться при владі, якщо програє війну.
Sen om han fysiskt överlever förlusten, det är en annan sak också.
Чи не станеться над ним фізичної розправи, чи випадково не випаде він трагічно з вікна сьомого поверху.
Det är möjligt att han trillar, tragiskt trillar ut från sjunde våningen i enplansvilla han också.
Це також тема для окремої дискусії.
De ryska fönstren har ju dåliga hakar.
Російські вікна ненадійні, неякісні.
Så att jag tror inte han kommer att kunna sitta kvar.
Я не бачу його при владі після поразки у війні, але як там у них в Росії зміниться уряд, хто буде при владі, складно сказати.
Men, men hur ett, ett maktskifte skulle se ut är väldigt svårt att säga. Alltså det finns ju ingen fredsopposition, så det blir ju inte någon liberal som plötsligt kommer.
В них повністю відсутня опозиція, тому варіант, що до влади прийдуть ліберали, неможливий.
Utan då blir det väl Patrushev eller någon annan bök.
Тобто прийде якийсь Патрушев або ще хтось з його оточення.
Så vi får se.
Kan man säga så kan man påstå eller att antar att varför är det här kriget så viktigt för Putin?
Чи можемо припустити, чому ця війна є настільки важливою для Путіна, бо у Путіна назад дороги немає?
För att det finns ingen bakväg, man kan säga.
Alltså, jag tror att ursprunget till kriget är inte Ukraina, utan det är Ryssland.
Це не Україна затіяла цю війну.
Och det är den imperialistiska idén om ett stort Ryssland som består av ja,
Війну розпочав Путін, який ніяк не полишає свої фантазії і амбіції побудувати Російську
Era landet Sovjetmonopol.
Vitryssland och Lillryssland, Belarus och, och Ukraina.
імперію, що складатиметься з Росії, Білорусі і України.
Eh, och att man hela tiden måste expandera.
Цей конфлікт – результат його ідей про те, що Росія весь час має розширюватися за рахунок експансії.
Och att man hela tiden också måste ha någon, eh, en yttre fiende av något slag. Eh, sen var ju Ukraina ett hot mot Ryssland därför man blev demokratisk.
І Україна в якийсь час стала загрозою для Росії.
Det vill säga att det fanns ett alternativ till ett auktoritärt styre i Ryssland.
А чому? Тому що Україна стала демократичною країною, показала, що альтернатива російській автократії – це демократія в Україні, і це стало свого роду небезпекою для Путіна.
Och, och då kan ryssarna börja fråga, varför har inte vi det? Och det är farligt. Det vill säga den ukrainska ambitionen att bli ett tråkigt E U-land med korruptionsbekämpning och demokrati, det är farligt för Ryssland.
Росіяни почнуть задавати питання, а чому в нас не демократія? І це для Путіна є дуже небезпечним.
Och därför tror jag att det blev Ukraina.
Амбіції України бути вільною від корупції країною Є С, де є свобода слова, це виявилось справжньою загрозою для Росії.
Men, men det stora skälet är att, det är att Putin ser sig själv som en arvtagare till Ivan den förskräckliga, Katarina den stora, Peter den första, Peter den
Усю цю війну Путін задіяв, бо він бачить себе
Ja, hans ambitioner.
stora.
нащадком Івана Грозного, Петра Першого, Катерини Другої.
Han vill gå till historien som den som återupprättade det, det stora Ryssland.
Він хоче увійти в історію як правитель, який відновив так звану Велику Росію, але, як бачимо усі ми, його плани пішли насмарку.
Eh, sen har allt gått fel. Eh, och det ser vi nu i Ukraina.
Ukraina kvar ganska nära Belarus.
Моя родина живе в Україні поруч з білоруським кордоном.
Eh, vad, vad kan du säga om Belarus?
Що скажеш про Білорусію?
Tror du att de kommer att inblanda sig i krig?
Наскільки реальна загроза наступу з боку Білорусії?
Jag har svårt att se det. Jag tror att Lukasjenko är kanske en av de skickligaste politikerna, för han fortfarande lever.
Не думаю, що будуть наступати.
Eh, därför hans situation är ju väldigt svår.
Лукашенко – один із найхитріших політиків, бо він іще досі живий.
Han sitter ju på ett eh, förfalskat röstresultat där, där Tichanovskaja egentligen är, är president.
Його ситуація дуже складна. Він президент липовий, такий як і результати голосування в Білорусі, де президентом мала бути Тихановська.
Och han sitter därför att Putin låter honom sitta där.
Він сидить там, бо йому це Путін дозволив.
Och, och man inte har ja, förstärkt unionsstaten ytterligare då från Rysslands sida.
Моя така думка, що народ Білорусі не підтримає напад на Україну.
Eh, Det verkar som, och det, det är mitt intryck i alla fall, är att Belarus befolkning inte skulle stödja ett anfall mot eh, Ukraina. Belarus armé, de skulle nog göra det om de blir tillsagda.
Білоруська армія зробить те, що їм накажуть, але питання в тому, що це може порушити стабільність в самій Білорусі, тому думаю, що і Путін, і Лукашенко намагатимуться зберігати спокій в Білорусі.
Men frågan är hur skulle stabiliteten i, i Belarus se ut då? Så jag tror att det är både Lukasjenkas och Putins intresse att försöka hålla Belarus lugnt.
Сам Лукашенко з усього намагається отримати вигоду.
Och Lukasjenko själv, han utnyttjar ju alla medel han kan.
Біля кордону з Україною проводяться військові навчання, тобто створюється певна загроза, але Польща і НАТО поруч, тому він має бути обережним.
Han har övningar nära Ukraina så att det hela tiden är någon slags hot. Men samtidigt så målar han upp Polen och NATO som det stora hotet.
Лукашенко продає танки і амуніцію Росії, погіршуючи свої потужності.
Och det betyder att han måste ha beredskap åt det hållet. Mm. Och så säljer han stridsvagnar och ammunition till Ryssland så han sänker sin egen förmåga. Så att jag tror att han, är en, ja, han skulle göra sig bra på cirkus som en balanskonstnär.
Я думаю, Лукашенко пішла б робота клоуном-жонглером в цирку, він би там проявив свої таланти.
Och därför så tror jag att stabiliteten i Belarus är viktigare än det militära tillskottet som Belarus armé skulle utgöra.
Моя така думка, що для нього стабільність в країні важливіша, ніж якісь малоймовірні військові трофеї.
Hur stor är chansen enligt dig att eh, hela det här kan utvecklas till världskrig?
Наскільки ймовірним є те, що весь цей конфлікт може перейти в Третю світову війну?
Det går inte att bortse från det. Men där tycker jag att, att terrorbalansen, alltså kärnvapenavskräckningen, gör mig någorlunda
Звичайно, що повністю виключати таку можливість не можна, але думаю, що ймовірність ядерного удару з боку Росії, ймовірність того, що Росія вступить в конфлікт з НАТО, невелика.
lugn. Därför att hittills har det fungerat. Alltså Ryssland vill inte strida mot NATO.
Росія не хоче в'язатись в конфлікт, а країни НАТО не хочуть воювати з Росією.
NATO-länderna vill inte strida med Ryssland.
І це, на жаль, зачепило Україну, яка опинилася наодинці в цьому конфлікті проти Росії.
Och, och det där har ju drabbat Ukraina som står ensam. Men det gör ju också att, att man har ju haft väldigt, man har varit väldigt noga med att se till att inte skapa en situation där det blir en påtaglig risk för en direkt konflikt.
Але в цілому обидві сторони НАТО і Росія намагаються не створювати ситуації, при якій можливий напад тої чи іншої сторони.
Det går inte att utesluta. Men jag tror inte på att eh, ja, allting kan hända. Men sannolikheten tror jag är låg. Och det är samma sak med kärnvapen.
Все може трапитися, але ймовірність цього мала.
Jag tror inte att Ryssland kommer att använda kärnvapen.
І так само з ядерною зброєю. Не думаю, що Росія застосує ядерну зброю, тому що для них це небезпечно в політичному сенсі і для цього немає військових передумов.
Därför det skulle, ja, det är för politiskt farligt och finns inga militära skäl. Så att båda de här sakerna tycker jag hänger ihop. Så att jag är, det är en allvarlig situation, inget går att utesluta.
Це взаємозв'язано. Ситуація небезпечна, не виключаю цього, але думаю, ні НАТО, ні Росія не хоче Третьої світової війни.
Men jag tror att det finns en vilja från båda sidor att, att försöka begränsa det.
Du sa till Aftonbladet att eh, Ukraina måste vinna, annars blir det farligt för oss.
Шведському виданню Aftonbladet ти сказав, процитую тебе, «Україна мусить перемогти, інакше це буде небезпечно для нас».
Kan du utveckla?
Ja, men en, en, någon typ av seger för Ryssland.
Що саме ти мав на увазі у цій цитаті?
Det vill säga att man får ett långt krig med, med en eh, stillastående linje, eller att Ukraina av väst tvingas till förhandlingsbordet.
Будь-яка перемога Росії або заморозка конфлікту, перехід в затяжну війну, або ситуація, в якій Заходу доведеться сісти за стіл переговорів з Росією, будь-яке вирішення конфлікту, окрім як Росія відступає і повертає Україні її землі, це перемога для Росії.
Eh, alla de lösningar som innebär någonting annat än att Ukraina får tillbaka sina gränser från nittonhundranittioett är en seger för Ryssland.
Це буде підтвердженням для Росії, що агресія працює.
Och det blir en bekräftelse för Ryssland att det lönar sig med aggression. Mm. Och i och med att Putin har varit väldigt tydlig med vad hans mål är, det vill säga att han vill ha tillbaka satellitstaterna, Sovjetunionen fast utan kommunism.
Путін чітко дав зрозуміти, чого він добивається. Наступним кроком може бути, що він хоче повернення держав-сателітів, або почне диктувати Фінляндії і Швеції свою політику, свої вимоги, або захоче стати другим Радянським Союзом з усіма його наслідками.
Och han vill diktera även Finlands och Sveriges säkerhetspolitik. Och har, har en ambition att bli en ekonomisk stormakt Och en, en, ja, en, en världspolitisk aktör igen, som Sovjet var utan kommunism.
Це усе може стати загрозою не тільки для нас, країн-сусідів, а й для порядку у всьому світі.
Ja, men det blir ju jättefarligt. Inte bara för oss grannländer utan för hela världsordningen.
Почнуть нав'язувати свої правила гри.
Det vill säga, ja, då blir det ryska spelregler som gäller.
І для нас це по-справжньому небезпечно, бо це порушує нашу власну політику безпеки, є загроза стати васалами Росії.
Och då är det riktigt farligt för oss, för då har inte vi längre någon egen utrikes- och säkerhetspolitik. Då måste vi låta oss styras av Ryssland.
Vad skulle kunna bli ett avslut på kriget?
Так чим закінчиться ця війна?
Ja, det är ju de två huvudalternativen.
Твоя думка?
Antingen så får Ukraina tillräckligt många militära taktiska segrar i år för att man ska kunna visa det operativa strategiska för Ryssland.
Один із двох варіантів: або Україна отримає достатню кількість військових тактичних перемог у цьому році і покаже Росії, що вони марно намагаються, і обидві сторони зустрінуться за столом переговорів, і Росія вкаже чіткі часові рамки, коли вона поверне Україні її території.
Det kommer inte gå. Och att Ryssland då, ja, att Ryssland och Ukraina möts vid förhandlingsbordet och förhandlar om en tidplan för tillbakadragande för Ryssland. Jag tror att det är ett alternativ som är möjligt och jag tror att det är lite troligare än det långa kriget.
Як на мене, це можливо, і це ймовірніше, ніж затяжна війна. Але друга альтернатива – це якщо наступ і військові операції зі сторони української армії проходять невдало, і тоді війна затягнеться на роки.
Men alternativet är att ja, går det inte tillräckligt bra för Ukraina med offensiven i år, då tror jag att det här kan bli ett krig som drar ut över flera år och, och då blir det mera, ja, hur, hur, hur det kommer att sluta, det vet vi inte.
І як тоді все закінчиться, ніхто не знає.
Eh, därför det kommer att hålla på. Nej, jag hoppas att, att det här kriget kommer att avslutas med en ukrainsk vinst i år, även om det inte är säkert.
Надіюсь, що українці все ж таки переможуть в цьому році, хоч і не можу стверджувати це впевнено.
Tack för intressant intervju. Jag kommer att översätta intervju till ukrainska så att alla ukrainare kan förstå vad du säger.
Дякую тобі за це інтерв'ю, Йоакім. Я обов'язково перекладу його на українську мову.
Och det är viktigt för ukrainare också höra flera perspektiv.
Українцям буде цікаво почути думку зі Швеції. І ще раз дякую.
Tack för idag.
Tack.